Доброго мирного дня вам. Сьогодні купані, які старі там приманки. Які старі. Новий бос. Знайома назва. Щось подібне вже було. Всім дякую за приманки. Дивлюся на цей наш квест з чорними перлинами і не знаю, воно того вартує, не вартує. Даємо один одному ці приманки. А що то? На я його купив. На я його купив. Хотів подивитися, а воно відразу купилося. Хотів ще раз натиснути. Пропонують нам майже безкоштовно ліцензії. Загадково. Загадково це цікаво. Колюча риба оса. Є в мене, немає. 40 гривень. Клошарська пропозиція навіть. Багато у нас жетонів сьогодні буде. Або два рази всього. Ні, багато. Це ж треба, власники гри навіть на цьому економлять. Жетони дають два рази всього. В основному. Доброго дня. Ще раз. Гравці, вказуйте приманки. Кількість приманок. Якщо ви вставляєте ті приманки, про які ми з вами не домовлялися. Якщо у мене та приманка не прокачана, оце ви погнали відкривати локацію. Мої вітання монстрам, хто втрапив в рейтинг 10 навіть. Перше місце ми зайняли. Тайський квест. Кокоси, манго.
То вже ви зловили боса. Можливо, також піти в першу чергу боса зловити. Що тут у нас колеса сьогодні? Смачний кокос. Майже джекпот випав. Майже безкоштовний барабан на перлини. 5 днів, а це що тут? Чомусь відразу не відкриває. Щоденний турнір. Риба оса загадково вимагають. Спеціально, як вчора вимагали. Виловити, а то ще, як завжди, забуду за нього взагалі. У нас є з цією приманкою десь щось? Або немає. Елітний. Не вистачає до максимальної прокачки. А ця що в мене тут? Майже п'ята. Майже п'ята. На що це я тут один?
Дуже повільно в мене качається. Це спеціально дуже повільно. Рідко падає. Це, так розумію, головні нагороди. Щось дають просто так. Персики, ключі різні. Ще якось. А чому це вони дають просто так? Нах воно взагалі потрібно? Великий компас. Тайське сховище. Ще нам просто так ніколи не давало. З чим це пов'язано? Просто так нам дають. Ви, мабуть, там вже закінчили грати, а я тільки почав. Персики якісь потрібно збирати. На це ви монстри, мені з вами тягатися. Жахливо прокачана в мене локація. Де вона то? Такі назви якісь. Вудочки, у мене, здається, немає загадкової вудки на цю приманку. Потрібно міняти. Потрібно міняти. Гадаю, це такі речі, які того коштують. Коли є чим обміняти. Все одно ці перлини зливаються на повітря. Абсолютно на повітря. 38. Наскільки у мене тут 36 цього. Хоча там легендарна стоїть.
Персики збирати. Збирати персики. Давайте краще піду. Бос витягну. Новий бос, де воно там? Хайда-Гваї. Такі цікаві назви. Майже інопланетні якісь. Так, перевірити. Є там той бос, хоча ви вже зловили, але всяке буває. В одних мільйони світяться в поєдинках, в інших не світяться, тому і з босами може бути всяке. Так, є бос. Ну добре, якщо є, тоді якась така сіра локація. І щось мені підказує, нам змінили зовнішній вигляд цієї локації. Або тут так давно грали, взагалі не пам'ятаю такий вигляд локації. Або не звертаю уваги ніколи на цю локацію. Не хочу швиденько йти. Бос. Цікавий в цього боса. Цікаве розмалювання таке. Який він зараз буде. На малюнку анонсували такий якийсь розписний. Ні в яку. Йти по приманкам. На що у нас там загадкове? Не дуже на цій локації. Напишіть, а ви як босів ловите? Без різниці на якій приманці. Може, ви знаєте якісь хитрощі. Ну, то інколи махаєш цього боса, махаєш.
Навіть он миттєві прилітають. На боса немає. У мене таке відчуття, на легендарній його не буде. На легендарних не буде. Або абсолютно без різниці на чому. Ні в яку. Може, в боса зараз якась перерва. Він кудись відійшов. Або до нього хтось прийшов. Нема ніяких признаків. Або вже змінили налаштування, і він не показується. Ви мені інколи пишете: один-два рази закинув, відразу бос. У мене такого особливо ніколи немає. Було, звісно, таке за весь час, за 5-6 років гри. Відразу ловились, але на постійній основі не можу сказати, щоб так воно було.
Завтра нам вже анонсували кланову спеціально. Щось якось та кланова спеціальна почала більш-менш якось давати непогане відчуття від гри. Раніше спеціальні ці приманки були самими тяжкими, тяжчими для. А зараз щось ті кланові перейшли в категорію. Приносять більше задоволення, ніж інші. Яке там задоволення може бути, якщо кожен день нова приманка, кожен день повинен бути донат. Або донат, або перлини зливати. Але ж і перлини з повітря не беруться. Абсолютно. Перлини тут також. Дивіться, як вперто не хоче босити. Так, а в мене там потрібно хоча б втрапити в ті виклики. А то взагалі і не втраплю. Змінили налаштування, перестало нам показувати, коли ми ловимо 11 зірок і вище. Зараз це взагалі не зрозуміло. Абсолютно. Коли виловлюєш 11 зірок. В цілому по налаштуванням видно, намагаються десь щось змінити, додати на краще. Але якось воно так інколи Криво виходить. З іншого боку, можливо, і зрозуміло. Дуже важко щось ввести в гру, щоб воно лаконічно вписувалося. То тут, можливо, так вони також методом тика змінюють зовнішній вигляд. Ну, ось так я боса ловлю. На чому я там зупинився? На цьому. Чомусь мені здається, на епічній міфічній шанси більше, ніж на звичайній. Хоча повинно бути без різниці. Десь 15 хвилин. Десь 15 хвилин пішло в мене на цього боса. Боси дуже довго витягаються. А цей, здається, взагалі рекордсмен по його витягуванню. Як я кажу, власники гри, ви б хоча б за босів нам 15 зірок давали. Є гравці, які не ловлять 14 зірок в грі. Тим паче 15 зірок. Зробіть гравцям подарунок. Робіть бос 15 зірок. Щоб так дивитися і отримати насолоду. Якийсь такий цікаве розфарбування. Цікавий смайлик. Підкладинка така собі незрозуміла. Вже хтось добавився до мене. Риба осе. Так, мабуть, зроблю перерву. Нехай відео не цікаве з босом буде окремо.